Названо конкретну дату українського контрнаступу. І знаєте, це мало не вперше на моїй пам'яті саме офіційна особа такі от конкретні дати і терміни на загал називає. І це, увага, 9 травня. Тепер докладніше, від кого ця конкретна дата початку нашого контрнаступу з'явилася. Її повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Ну, тобто, людина поінформована, людина з доступом до усієї тієї інформації, яку, в принципі, має Офіс президента. Ну і Михайло Подоляк в інтерв'ю італійському виданню La Stampa каже, що от нині ЗСУ мають проблему з боєприпасами, але, каже, зараз йде реорганізація поставок від союзників, яку буде завершено протягом наступних 2 місяців. І от тоді ми одразу в контрнаступ і підемо. Інтерв'ю було опубліковано о 1-й годині ночі 10 березня. Відповідно, брали його, ну, щонайменше днем раніше. І от якщо від того дня рахувати ці 2 місяці, то це якраз і виходить 9 травня. Погодьтеся, сакральна для путінської Росії дата, ну і це буде досить символічно, якщо вона і стане датою початку кінця Путіна. Чому так станеться? Ну бо, знаєте, я вірю, що той наш контрнаступ призведе до обвалу фронту і до втечі росіян з України. Як вони тренувалися те вже робити, коли тікали з Харківщини і правобережжя Херсонщини. Але чи можна вірити цій от даті, чи можна вірити словам Подоляка про цю дату? Давайте в цьому розбиратися. Одразу від себе скажу, ну точніше поділюся своїми враженнями журналіста від спілкування з тим Подоляком. Так от, він завжди вельми обережний у висловах, він дуже ретельно слова підбирає, він ніколи не скаже зайво і не обмовиться. От в цьому плані він до публічних заяв в інтерв'ю журналістам дуже прискіпливо ставиться. Ну, бо він знає, що будь-яку конкретику з його вуст миттєво розтиражують по всьому світу як офіційну позицію України. Ну, бо він одна з небагатьох саме офіційних осіб в Україні, яка регулярно з пресою контактує і регулярно отримує шквал цілком конкретних запитань, на які він зазвичай воліє давати, будемо чесними, дуже розмиті відповіді. Тому ці його конкретні слова про 2 місяці і нашу контратаку, він точно не сказав їх випадково. Тут точно немає якоїсь обмовки. Якщо він її назвав цю дату, то він навмисно це зробив. І або це дійсно дата нашого контрнаступу, або ж це дезінформація, щоб нашого ворога цією датою вести в оману. І ще раз, не було з боку Подоляка тут обмовки, не було такого, що італійські журналісти там своїми, знаєте, запитаннями, як то кажуть, вивели його на чисту воду і примусили ту дату назвати. Ні. Він сказав, бо хотів таке сказати. Він хотів, щоб з його вуст усі почули 9 травня днем початку українського контрнаступу.
Але нащо? Або щоби підштовхнути наших союзників до більшої нам допомоги боєприпасами, а для контрнаступу нам дійсно їх потрібно, ну як мінімум, удвічі чи навіть утричі більше. Ну або ж, я вже це казав, Михайло Подоляк навмисно вкинув дезу, щоби ворог на те от 9 травня тепер орієнтувався. І якщо це дезінформація, то що нам з того? А дивіться, ну, до прикладу, от ворог думає, що ми атакуватимемо в травні, але ми підемо, до прикладу, в квітні, тоді як росіяни до того не будуть готовими. Ну бо щиро вважатимуть, що в них же іще є цілий місяць на підготовку до відбиття нашої атаки. Або ж почнемо ми наш контрнаступ не 9, а 12 травня, коли росіяни з 9 числа очей не змикатимуть, все нас в чистому полі видивлятимуться. Але ж до 12 травня вони вже втомляться те робити, напруга і втома зроблять свою справу, і нам легше буде 12 травня їхній спротив зламати. Або ж, останній вже варіант, от ми таки підемо дійсно о 4 ранку 9 травня. Чому так, спитаєте ви, ти ж казав, що то деза. Так от дивіться, якщо підемо 9 травня, про ще й ще за 2 місяці тепер от взялися кричати, попереджати, то ми обдуримо цим російський генштаб, який собі думатиме, ну то це точно дезінформація була про 9 травня. Ну так собі росіяни точно вирішать, що ми їх навмисно в оману вводимо. Ну і будуть вони собі на те 9 травня бухати. Ну бо не дарма ж діди воювали, якраз для того, щоб онуки бухали. І от вони бухатимуть, а ми в цей момент і підемо в наш контрнаступ звільняти Україну. Наостанок, все-таки зауважу ще раз для тих, хто знову кинеться зараз в коментах писати, що я тут державну таємницю розголошую і куди, мовляв, дивиться СБУ. Так от, всі ці мої розмірковання, вони ґрунтуються на інформації з відкритих джерел, а саме на інтерв'ю Михайла Подоляка італійським журналістам. Тому ви краще в коментах зараз поділіться своєю датою нашого контрнаступу. Ну, щоб ми через якийсь час змогли до того повернутися і змогли дізнатися, на власні очі змогли побачити, хто з нас з вами кращий виявиться Нострадамус. Принагідно нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ, лайк, підписка, побачимось.